Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
23 людини постраждали внаслідок ранкового ракетного удару по Харкову. Росіяни вдарили ракетою в район щільної житлової забудови в центрі міста. Пошкоджено понад 4 десятки будинків, адмінбудівлі, авто, вибило сотні вікон. З місця влучання Марія Малєвська.
Ось так сьогодні виглядає вхід до центру надання адміністративних послуг Київського району Харкова. Це самісіньке середмістя. ЦНАП починає роботу щодня о 8 ранку і о 8:30 росіяни вгатили сюди ракетою. У приміщенні прозорого офісу погром, на підлозі ЦНАПу бите скло, горщики з квітами та кров. У момент обстрілу в цьому приміщенні вже півгодини як приймали людей. Відразу ж після удару на місці вже працюють комунальники та волонтери, забивають фанерою вікна, адже в Харкові сьогодні вранці вже мінусова температура.
Ну, слава Богу, є де ночувати. Треба, щоб позабували тут якось комунальні служби.
Вікна у цих будинках мешканці мінятимуть вже хто вп'яте, хто всьоме. Від першого дня вторгнення цей район під вогнем авіабомб та ракет.
І ось там, де нема вікон, ну то мої вікна.
Оце воно отак от просто.
Повністю цілком. Да.
Георгій від ранку розгрібає завали в квартирі. Спустився подивитися, чи вціліла автівка.
Гольфік п'ятий був.
Угу. Ви припаркувалися ввечері?
Це гараж був.
На подвір'ї поряд з епіцентром влучання лежить бюст Леніна. Хтось домалював йому гітлерівські вуса. Всередині будівлі працівники численних офісів намагаються врятувати майно.
Це був кабінет манікюру, кабінет косметолога і ще один кабінет масаж. Все зруйновано, вилетіли вікна, рами, двері.
На будинку поруч із місцем влучання відразу дві меморіальні дошки. Це будівля спілки письменників, пам'ятка архітектури. Вікна та дах побило, як і поряд в ЦНАПі та райадміністрації.
Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу, і це цивільна будівля.
Повітряна тривога в Харкові залунала сьогодні лише за хвилину після ракетного удару. Швидкість балістичної ракети, пояснюють правоохоронці, кілька тисяч кілометрів на годину, а відстань від Курщини або Білгородщини, звідки ці ракети летять, до Харкова невелика і не завжди радари встигають побачити ракету.
Попередньо для обстрілу росіяни використали балістичну ракету С-400. Її запуск здійснювався з території Російської Федерації, де саме зараз встановлюється місце запуску.
За попередніми підрахунками, одним ударом пошкоджено 41 будівлю. Поранень дістали понад два десятки людей. ЦНАП Київського району вже у вівторок вранці має відновити роботу в іншій будівлі. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Факти, ICTV. Єдині новини.